В сучасному світі питання забруднення навколишнього середовища є дуже актуальним. За чисте повітря бореться і АрселорМіттал Кривий Ріг. Аби йти у ногу із часом та не наносити велику шкоду природі, необхідна своєчасна модернізація обладнання. Саме тому компанія в рамках впровадження природоохоронних заходів проводить переоснащення виробничих об'єктів. Наразі проходить реконструкція доменної печі номер 6 аглодоменного департаменту підприємства.
Проект доменной печи номер 6 в принципе связан с реконструкцией и восстановлением работоспособности доменной печи, с выходом ее на проектную мощность и даже увеличение до 5% производительности с годовым производством чугуна 1 360 000 тонн.
Робота кипить. На проект покладають великі надії. Майбутній екологічний ефект є доволі значним. Зниження викидів в атмосферу до 25%. Не забувають на підприємстві про суворі відповідності з екологічними стандартами безпеки.
Предусмотрена система аспирации литейного двора и бункерных, подбункерных помещений, а также аспирация загрузки шихтовых материалов в бункера, бункерной эстакады. Это все нам позволит снизить выбросы вредных веществ и пыли в атмосферу, что является для нас очень важным.
Працюють за графіком. Кінець роботи на об'єкті призначено на 31 липня цього року. Та реконструкція доменної печі – лише частина масштабного комплексу проєктів компанії ArcelorMittal, що налаштований на покращення життя та атмосферного повітря у Кривому Розі.